Сьогодні у нас останній урок за параграфом тринадцять системи рівнянь. Розглядаємо, що встигнемо, там залишилося небагато номерів. Наступний урок переходимо до математичного моделювання, тобто застосування систем до розв'язання задач. Так, номер тринадцять вісімнадцять. Нагадую, що наші системи розв'язуються, не можна розв'язати не одним способом, а декількома. Ось, і ну, в залежності від умови ми визначаємо, який спосіб застосовувати. Нагадую, які способи є. Є графічний спосіб розв'язання систем рівнянь, але ж він застосовується у випадках, коли конкретно сказано, розв'яжіть графічно систему рівнянь, або визначте, звучить таке завдання, ну, умова, або визначте кількість розв'язків системи. І ви бачите, що ви можете побудувати графік кожного рівняння. Тобто вони якісь визначні, наприклад, там пряма, або парабола, або гіпербола, або коло, або корінь із х, або обернена пропорційна, ну, гіпер, пропорційність гіпербола, я вже говорила. Тобто якісь визначні такі ті функції, які ми вже вивчали. І тоді по кількості розв'язків можна, не розв'язуючи, а просто дати відповідь, побудувавши графіки і побачивши кількість точок перетину. Лише кількість, а не конкретні точки. Далі другий спосіб – це спосіб підстановки. Коли використовується спосіб підстановки? Коли ви дивитесь на систему, аналізуєте і бачите, наприклад, одне рівняння лінійне, а інше квадратне. То з лінійного можна виразити одну змінну через іншу і підставити в квадратне рівняння, замінивши одну із змінних. І потім знайшли одну змінну, підставили, знайшли другу. Тобто спосіб підстановки. Нагадую, що ще рівняння можна в системі додавати, віднімати, домножати е, кожне рівняння на ну, ліву і праву частину на якісь числа, е, відмінні від нуля. І можна навіть ділити одне рівняння на інше і отримувати додаткове рівняння, яке допоможе розв'язати систему. І останній метод, який ми вчили, це метод заміни змінних, там, де ви аналізуєте умови і ті способи, які я перерахувала вище, застосувати неможливо або нераціонально, то потрібно, провівши аналіз і побачивши якісь спільні вирази, які знаходяться у першому і другому рівнянні, їх можна позначити, наприклад, там через додаткові там змінні, через одну, там, через Т, через А, через Б, ну, через інші е, змінні, і тим самим спрощується е, рівняння, які у нашій системі. І потім ми знаходимо ці додаткові зміни, а потім робимо обернену заміну і е, знаходимо x, y, ну, ті змінні, які і є розв'язками нашої системи. Е, ну, ми робили на попередньому році так от заміну змінних. Е, є у нас тут далі теж рівняння, які можна спробувати зробити, ну, тобто застосувати заміну. Ну, давайте, що ми візьмемо? Або заміну, або тут, тут уже визначайте самі, як будете розв'язувати. Давайте номер тринадцять вісімнадцять. Що можна взяти? Ну, можна першу спробувати. Так. Так, ще і ще раз, не обов'язково використовувати зараз заміну. Я вам перерахувала всі, всі можливі варіанти, основні варіанти. Тобто, ще раз, можна множити, ділити на відмінні від нуля значення обидві частини, тим самим спрощуючи ті рівняння, які маємо. Так. Ну, давайте хто? Хто-небудь з вас якусь ідею, Кирил, давай з тобою спробуємо, як би ти це робив.
Е, Склав, сос- е, зіставив просте рівняння, підставив е, в інше та зробив.
Так, ну давай, додаємо.
три y плюс х дорівнює сім, підстав... виражаємо х та підставляємо його у перше рівняння, у друге, у друге.
Угу. А як ти от обрав метод, що потрібно побачити?
Ні, у перше. Там скорочується.
Тобто протилежні коефіцієнти перед однаковими буквенними частинами. Так.
Пишемо, що х дорівнює сім мінус три y та підставляємо його в перше рівняння, тому що там іксів менше.
Угу, так.
Буде три y мінус, е, що там, мінус чотирнадцять, ну, мінус е, с- е, сім мінус три y помножити на y.
Давай, мгм, так, давай, знаєш що?
Я б сразу, м, я б сразу множив два, мінус два y на ось це.
Ну, давайте, ну, ти молодець, звісно.
Ну, добре.
Ми запишемо, щоб цим було зрозуміло. Отак, так?
Так.
Тепер множимо, так.
три y мінус чотирнадцять y плюс шість y квадрат дорівнює два. Буде шість y квадрат мінус одинадцять y мінус два дорівнює нулю. Рахуємо дискримінант. Буде сто двадцять один плюс сорок вісім. Буде сто шістдесят дев'ять. Корінь зі ста шістдесяти дев'яти – це тринадцять. Y один дорівнює одинадцять мінус тринадцять ділити на дванадцять. Добре, пускай буде три- одинадцять плюс тринадцять ділити на дванадцять.
Так, та я вже.
Буде два. Та одинадцять мінус тринадцять ділити на дванадцять. Це буде мінус одна шоста. Рахуємо ікс один та ікс два. ікс один буде дорівнювати сім мінус шість, тобто один, та ікс два буде дорівнювати ем, ем, сім і п'ять. Ну, сім і одна друга.
Мгм. І х перше, це у нас один, y перше два, х друге це у нас сім цілих одна друга, y друге мінус одна друга. Ну, відповідь можна писати в круглих дужках на першу, як, як координати точок. Так, Кирил, все правильно, молодець. Ну, це було не дуже складно. Головне правильно обрати метод розв'язання. Так, тут питань немає, діти? Діти, питань, кажу, нема.
М, Немає.
Нема. Так, третє в цьому ж номері.
Влад, давай з тобою.
М.
Обираємо метод.
Ну, я не знаю, тут вираженням, наприклад, x через y або y через x не вийде, так.
Ну ні, не вийде.
Бо нема, нема лінійного рівняння.
Угу.
Не знаю.
Ну так сложите, x, y уйдут, x останутся.
Метод додавання, так.
Или отнимите, и тогда y, x
Хіба?
А давайте додамо краще.
уйдут, y останутся.
Да? Додаємо, Влад. Той же самий метод, як Кирил.
Додати що? Y чи X?
Два рівняння. Перше рівняння і друге.
А,
Ліва частина плюс ліва, права плюс права.
а так, так вже можна, я забув.
Ну так ми ж тільки що так.
А, так. М, Тобто це два ікс.
Квадрат.
Угу. Ну, воно там взаємознищується, потім плюс е, два ікс просто.
Далі. Угу.
І, по, і все. І залишається, о, що там? двадцять чотири.
Угу.
Так. О, тобто, ну, можна винести два за дужки.
Та поділити все на два.
Або поділити все на два, так. О, тобто залишається два ікс в квадраті.
Ні, так ти ж ділиш на.
Ой, х квадраті. Х квадраті плюс х, е, і це дорівнює дванадцять.
Мгм. Я одразу так.
Угу. Дискримінантом.
Ну, або вієта, або як хочеш. Ти що, дискримінант?
Ну, дискримінантом давайте.
Ну,
М, Так, це в нас один, о, там дванадцять о, на чотири. На мін... Тоді там буде плюс, бо на... Так, мінус на мінус. Тобто це сорок вісім, сорок дев'ять.
Угу.
Так, там мінус один корінь, тобто мінус один о, плюс сім на два, так.
Угу.
І це буде шість і три. О, і мінус один, мінус сім, так. І тоді це чотири.
Точно.
чотири. А, мінус чотири, боже.
Мінус. А, ні.
Так.
Угу. Ікси знайшли.
М, Ну і підставити в те, що є, і знайдемо y.
Так. Х перша дорівнює три.
Тобто,
Куди підставляємо?
так. Ну, давайте вперше, там, де всі плюси. Буде трішки легше.
Давай.
А, так. О, тобто це дев'ять плюс y в квадраті плюс три і плюс y. Так, ага, у нас буде квадратне рівняння, я вже бачу.
Так.
Так, о, мінус вісімнадцять і дорівнює нуль. Так, тобто це в нас дев'ять плюс три мінус вісімнадцять, а, ну, плюс три це дванадцять, і мінус вісімнадцять це шість, мінус шість. А, так, і нуль. Тобто, якщо це квадратне рівняння, то... Ага, тут буде свій, св- свої два розв'язки, так? О,
Ну да.
то під дискримінант це все підставляємо. У нас там один мінус, о, о, плю- ну, мінус чотири на а, мінус шість, фактично там залишиться плюс все одно. Тобто це двадцять п'ять. <clears throat>
Угу.
І y перший це мінус один плюс п'ять на два. В такому випадку в нас це два буде.
Угу.
А другий, о, це все те ж саме, тільки мінус п'ять, так. І на два, о, це мінус три.
Так, я отут одразу внизу запишу кусочок відповіді.
Так. Угу. Ну, це перша буде.
І так, що три, два, да?
А. Угу. Ні, мінус три і два.
І
Хіба ні?
чому це? На першому місці х.
А, ось це. Угу. Так, це х три і два.
Ну, х то у нас ось, і, а друге три і мінус три.
Так.
Угу.
Ну, смотри, от перша точка, а отак буде друга точка.
Ага. Так, так.
Тепер я отут от, ну, десь збоку спробую. Зараз. Угу. Так, х два дорівнює мінус чотири.
<clears throat> Мінус чотири, ага.
І точно так.
І тоді ми так підставляємо. О, що у нас там? О, <clears throat> шістнадцять плюс y в квадраті. А, мінус чотири, так, і плюс y. Ну, можна вісімнадцять одразу сюди записати, так. То ми все це рахуємо, в нас там буде а, дванадцять знову. А, тобто залишається знову мінус шість. І тобто, якщо так, то це те ж саме.
Так, ви там правильно, давай перевіримо. Що там у нас? Ну да.
Це те ж саме, виходить ті ж самі відповіді.
дванадцять. Угу, і мінус шість. Тобто, тоді сюди допишемо.
Це краще. Менше рахувати.
Да.
Ну, це те ж саме буде.
Мінус.
Так.
Ні, ну не те ж саме.
Мінус чотири. Ну, те, те ж саме я в плані Y, так, а, а координати вже ж інші.
І. Угу. Ну, в общем, так. В общем, такі <clears throat> відповіді, так? Гаразд. Ну, тут, що дуже багато, ну, як довго, да, так взагалі метод один, один і той же був, як Кирил робив, тобто додавання, да? Спрощуємо, прибираючи одну із змінних додаванням, ну, можна і відніманням. Так, гаразд, це ми зробили. У нас тринадцять двадцять. Давайте першу. Так, я навіть не знаю, може, знаєте, як, от основна ідея і потім, скажімо так, частину розв'язати, а от там, де така рутинна робота, де потрібно дискримінант знаходити, уже така, ну, не складна, може, ми не будемо, щоб більше, ну, як, побачити різноманітних методів. А зараз. Бо у нас багато часу йде, я от зараз швиденечко, просто не до повного розв'язання.
Так, тут давайте я поясню. Ну, дивимося на нашу умову. По ідеї, можна е, метод підстановки застосувати і х дорівнює вісім мінус шість ігрек підставити і розв'язати потім перше рівняння. Ну, воно таке, скажімо так, величеньке буде. Да? Ну, дивіться, як можна трішечки по-іншому зробити. Дивіться, якщо ми дивимося на перше рівняння системи, то в лівій частині ми бачимо повний квадрат. Тобто у нас є х квадрат, це квадрат першого, тридцять шість ікс квадрат – це квадрат другого, а між ними, дивіться, подвоєний добуток два помножити на шість – дванадцять ікс. Тобто це можна записати як х мінус шість ігрек у квадраті. І дорівнює теж шість у квадраті. Тобто теж повний квадрат. Тепер дивіться, ну, як би так можна сказати, шість у квадраті. Але ж може бути і мінус шість у квадраті. Тоді я отут тридцять шість залишаю, і у нас друге рівняння дописую. І дивіться, замінюємо квадрат якби модулем. Тоді все буде нам зрозуміло. Тобто, а, пам'ятаєте, корінь квадратний із х квадрат – це модуль х. Іншими словами, ми можемо взяти корінь квадратний з лівої частини, отримати модуль, ну а з правої, оскільки тридцять шість додатне значення має, це буде шість. Таким чином, в модулі закладено два варіанти розв'язки. Розв'язки. Це модуль у мене, щоб не плутати з одиничками. Х плюс шість ігрек. Чому я тут х написала? Щас вибачаюсь. Х плюс шість ігрек, це в умові я тут трішечки. Плюс шість ігрек дорівнює вісім. Тепер модуль розкривається, я туди вверх пишу, двома варіантами. Або х мінус шість ігрек дорівнює шість, і до нього в пару х плюс шість ігрек дорівнює вісім. Або да, Ну, тут можна квадратну дужку використати, але я використаю або, щоб мені в дві колоночки потім було розв'язання. Х мінус шість ігрек дорівнює мінус шість, і друге ми так і дописали. То дивіться, ми спростили метод підстановки, у нас не такий, ну, скоріше буде розв'язання. Ну, а потім що ми робимо? Додаємо метод додавання. І тому від першого буде два ікс дорівнює чотирнадцять, х дорівнює сім. І тут ми додаємо два ікс дорівнює, е, що там у нас, два ікс дорівнює один. Тобто х перше ми знайшли, х друге знайшли. Ну, відповідно, швиденько можна потім знайти y, підставивши кожне х або в перше, або в друге рівняння системи. Таким чином, дивіться, ми спростили, тобто більш раціонально зробили, оскільки ми побачили тут повний квадрат. Ось. Ну, ще можна, нагадую, додавати наші рівняння, множити ще раз на якесь число. Я це прибираю. Ну, ось, наприклад, третє. Давайте я так швиденечко початок лише. Тут залишилось три хвилини, і мені хватить на початок. Y дорівнює два. Ну, дивимося знову ж таки на систему. Ну, до речі, так, якщо подумати, якби там було, ну, можна сказати так, що я, там хтось сказав, я хочу розв'язати графічно. Чи можливо це? Так, можливо. Ви бачите рівняння кола з центром в точці нуль, нуль і радіус п'ять, а друга y дорівнює дванадцять на х, це у нас обернена пропорційність і графік гіпербола. І там, де коло з гіперболи перетинаються, там наші будуть якби відповіді. Якщо завдання було б не розв'яжіть систему, а з'ясуйте кількість розв'язків, то тут взагалі питань немає. Ну, <clears throat> до речі, так, далі. А, як можна ще його зробити? Дивіться, тут два рівняння другого степеня. Перше рівняння х другий, y другий, а е, степінь визначається найвищим показником змінних, які е, у нас в нашій рівності. І друге рівняння теж рівняння другого степеня, тому що x, y – це наші змінні, вони сприймаються як єдине ціле, тут перший степінь, тут перший степінь, і разом як степінь одночлена визначається сумою показників тих букв, які, тих змінних, які е, утворюють цей одночлен. Е, таким чином, це два квадратних рівняння. Ну, давайте подумаємо, як же ж тут можна щось зробити. Дивіться.
Можна друге рівняння, наприклад, домножити на два. І тоді перше рівняння буде таке ж точно, а друге буде два ікс ігрек дорівнює двадцять чотири. Тепер ці два рівняння можна додати, і буде х квадрат плюс два ікс ігрек плюс y квадрат. Я одразу пишу в тому вигляді, що, який зручний, дорівнює сорок дев'ять. І знову, бачите, ми прийшли до повного квадрата, х плюс y у квадраті дорівнює сорок дев'ять. І тоді ми маємо, <clears throat> що х плюс y за модулем дорівнює сім, і х плюс y дорівнює сім, або, або х плюс y дорівнює мінус сім. Ну, я візьму оце наше xy початкове, ну, з початкової умови друге рівняння. Тобто xy дорівнює дванадцять. І сюди xy дорівнює дванадцять. Ну і далі можна все зробити, з'ясувати, тобто виразити х, наприклад, через y підставити в друге рівняння. <clears throat> Ну і розв'язати, знайти, ну, якби розв'язки вже буде легко. Так, знову ж таки, тут потрібно це все бачити, як домножити, потім додати, чи утвориться повний квадрат. Ну, це знову ж таки з'ясовується за зовнішнім виглядом. Якщо вже є два квадрати, а друге рівняння містить їх добуток, то можна зробити подвоєний добуток, так? Ну і так, це ми зробили. Домашнє завдання номер тринадцять двадцять один, тринадцять дев'ятнадцять. Ну і там у нас залишилися параметри, ну тринадцять двадцять три, при яких значеннях К система рівнянь має один розв'язок, має два розв'язки, не має розв'язків взагалі. Ну і спробуйте вдома, якщо не, ну, щось не вийде, то ми можемо розібрати наступного разу. І параграф тринадцять.